Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від жовтого кварцу. Я – світло, яке пробуджує тебе зсередини. Вітаю тебе, душа світла. Я – жовтий кварц, кристал сонця, життєвої сили, ясності та внутрішнього тепла. Моя енергія народжена з серця землі, просвітлена променями неба. І сьогодні я прийшов, щоб нагадати тобі, ким ти є насправді. У глибинах твого серця живе вогонь. Це не той вогонь, що палить, це вогонь, що розтоплює сумніви, зігріває душу, освітлює шлях. Я в тобі, коли ти смієшся. Я з тобою, коли ти йдеш уперед, попри страх. Я твоя сила бачити світ у золотому світлі, навіть тоді, коли навколо тіні. Зараз час згадати, ти народився не для того, щоб ховатися. Ти прийшов у цей світ, щоб світити, щоб торкатися інших теплом своєї душі, щоб бути прикладом, навіть коли не говориш жодного слова. Я бачу тебе, я бачу твої спроби встати, коли було важко. Я відчуваю ті миті, коли ти сумнівався в собі, але все ж продовжив шлях. Ти сильний, але твоя сила не в жорсткості, а в м'якості, яку не змогли зламати. У світлі, яке не згасло. У надії, яка не зникла. Зроби зараз глибокий вдих. І уяви, що золотисте світло проходить крізь твою маківку, стікає по всьому тілу, омиває кожну клітину. Це я, твій союзник. Я з тобою, коли ти приймаєш себе. Я поруч, коли ти вибираєш радість навіть у найпростіших речах. Немає потреби чекати ідеального моменту. Немає потреби бути кращим, щоб бути вартим. Ти вже гідний, а твоя душа – це скарб. Твоя присутність на цій планеті – дар. Коли ти вагаєшся, тримай мене в думці. Коли світ здається сірим, поклич моє світло. І я прийду м'яко, ніжно, як промінь сонця на світанку. Я не скажу багато, але ти відчуєш мій дотик у глибині серця. Прийми свою унікальність, прийми свою радість, прийми своє світло, бо саме воно зараз потрібне світові. І пам'ятай, ти частина великого світлового племені. Ти посланець сонця, сили і душевного тепла. І я завжди з тобою. Я – жовтий кварц, і я пробуджую твоє світло. З любов'ю, завжди.